Вітаю всіх! Сьогодні у нас на огляді акумуляторні пили від торгової марки DeWALT. І я вже чую від деяких людей фрази по типу «Що? Акумуляторні пили? Так вони ж слабкі». От сьогодні ми дізнаємось, на що вони здатні, протестувавши їх. Також ми поговоримо про те, які технології використовує компанія DeWALT в своєму акумуляторному інструменті. Мене звати Сергій, ви на каналі Інструмент Центр. Попрошу вас поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок для того, щоб в майбутньому не пропускати наших нових відео. Сідайте зручніше, беріть чогось смачного, ми починаємо. Наш огляд хочу розпочати з технології акумуляторів, які використовує компанія DeWALT. Хочу нагадати, на дворі дві тисячі двадцять четвертий рік, і я би вже сказав, що змінилось декілька поколінь акумуляторів. До речі, про одне з таких ми розповідали в нашому минулому відео. В загальному бренд DeWALT має чотири лінійки акумуляторів. Базовий дванадцять вольт, від якого працює весь дванадцятивольтовий інструмент, вісімнадцятивольтові ікс ар та PowerStack, а також FlexVolt, який одночасно є і вісімнадцятивольтовим, і п'ятдесятичотирьохвольтовим. Почнемо з основи. Акумулятори дванадцять та вісімнадцять вольт ікс ар. Це звичайні літій-іонні акумулятори, в яких є вбудована інтелектуальна електроніка, яка контролює стан акумулятора, не допускаючи його перегріву та перенавантаження. Якщо казати про акумулятори вісімнадцятивольтової серії, то вони здатні працювати до тисячі ватт вихідної потужності. DeWALT розробили цікаве інженерне рішення, а саме, їх акумулятори п'ятдесятичотирьохвольтової лінійки здатні живити як п'ятдесятичотирьохвольтові інструменти, так і вісімнадцятивольтові. Працює це дуже просто. На акумуляторі з боків від контактної пари знаходяться дві кнопки. У п'ятдесятичотирьохвольтового інструмента на пастковому місці знаходяться два шліци. Коли шліци затискають ці кнопки, акумулятор видає п'ятдесят чотири вольти напруги. У вісімнадцятивольтового інструмента такі шліци відсутні, відповідно акумулятор видає вісімнадцять вольт напруги. Конструктивно це реалізовано наступним чином. Всередині такого акумулятора знаходяться фактично три вісімнадцятивольтових акумуляторних банки. Коли ці банки з'єднуються послідовно, напруга зростає. Відповідно, три банки по вісімнадцять вольт дають в сумі п'ятдесят чотири вольти. А якщо акумулятор з'єднати паралельно, ми отримаємо незмінний вольтаж, та при цьому їхня ємність буде складатись. Тобто інженери DeWALT розмістили дві схеми підключення всередині одного акумулятора. І ці схеми підключення перемикаються в залежності від того, яким інструментом ви працюєте. Це просто геніально. На акумуляторах FlexVolt вказується ємність шість, дев'ять, дванадцять та п'ятнадцять ампер годин. Таку ємність він має саме в режимі роботи вісімнадцять вольт. Та коли ми працюємо в п'ятдесятичотирьохвольтовому режимі, ємність зменшується втричі. Відповідно, ми матимемо дві, три, чотири та п'ять ампер годин. Знову ж таки, за рахунок того самого послідовного з'єднання. У п'ятдесятичотирьохвольтових інструментів вихідна потужність може становити до трьох тисяч ватт. Відповідно, вони вже є повноцінним замінником мережевих інструментів, а іноді навіть і потужнішими.
Остання з технологічних розробок DeWALT в акумуляторній сфері. Всередині акумуляторів цієї серії знаходяться пласкі, складені у стопку літій-іонні банки, схожі на ті, що використовуються в сучасних смартфонах чи ноутбуках. Пласкі елементи, на противагу циліндричним, мають значно менший опір. За рахунок такої компоновки ми отримуємо більшу токовіддачу та автономність та менший нагрів. Тестування акумуляторів PowerStack демонструє до п'ятдесяти відсотків більшу автономність, ніж звичайні вісімнадцятивольтові акумулятори. Працює це наступним чином. Коли напруга на акумуляторі падає до певного рівня, електроніка автоматично відключає його для того, аби зберегти його від глибокого розряду. Технологія PowerStack тримає потрібну напругу значно довше звичайного акумулятора з циліндричними елементами, що дозволяє інструменту працювати більш ефективно. Наскільки технологія PowerStack ефективніша за своїх попередників, ми дізнаємось під час тестування пил. На огляді у нас сьогодні дві акумуляторні пили. Ліворуч від мене знаходиться D C M п'ятсот шістдесят п'ять, праворуч від мене знаходиться D C M C S п'ятсот сімдесят п'ять. D C M п'ятсот шістдесят п'ять – легка професійна одноручна ланцюгова пила, яка належить до акумуляторної лінійки вісімнадцять вольт. Відповідно, джерелом живлення можуть виступати акумулятори вісімнадцять вольт ікс ар, акумулятори PowerStack та FlexVolt. Основні параметри: безщітковий двигун, матеріал корпусу тут склоармований поліамід, який має високу ударну в'язкість та зносостійкість, по ріжучій гарнітурі. Довжина шини тридцять сантиметрів, ланцюг сорок п'ять ланок товщиною один і один міліметр та з кроком три восьмих. Ріжуча гарнітура в комплекті від торгової марки Oregon. Ємність масляного бака сто десять мілілітрів. Кришка масляного баку має байонетний замок. Безключова натяжка ланцюга та шини. Коротко про те, як вона влаштована. Знімаємо притисну кришку з пилочки за допомогою притискної ручки. Далі встановлюємо шину у посадкове місце та одягаємо ланцюг на шину та зірочку. Після цього за допомогою тієї ж ручки ми накручуємо притисну кришку на місце, але не затягуючи його до кінця. Не затягуємо його для того, аби натягнути ланцюг. Для натяжки ланцюга використовуємо спеціальну ручку. Вага три і шість кілограма без акумулятора та ріжучої гарнітури, з акумулятором та ріжучою гарнітурою чотири кілограми. Основне призначення пили – це демонтаж дерев'яних конструкцій на будівництві, розчищення території від невеликих дерев, гілок та висотні роботи. Зручна тим, що дає змогу використовувати її однією рукою, коли є необхідність підлізти у важкодоступні місця. Поставляється у двох комплектаціях: з акумулятором і зарядним пристроєм, де акумулятор вісімнадцять вольт ікс ар ємністю п'ять ампер годин, або без акумулятора і зарядного пристрою.
Наступна D C M п'ятсот сімдесят п'ять, теж пила професійного класу, яка належить до акумуляторної лінійки п'ятдесят чотири вольти. Відповідно, джерелом живлення виступають акумулятори FlexVolt. Основні параметри: безщітковий двигун, який еквівалентний бензиновому двигуну потужністю чотири кінські сили, або електричному на п'ять і п'ять кіловат. Матеріал корпусу склоармований поліамід. Довжина шини п'ятдесят сантиметрів, ланцюг три восьмих, один і три, шістдесят вісім ланок. Ємність масляного баку сто двадцять мілілітрів. Вага п'ять і сім кілограм без ріжучої гарнітури та акумуляторної батареї.
З акумулятором та ріжучою гарнітурою вага складає сім кілограм сто тридцять грам.
Призначена для розчищення ділянок та валки дерев. Поставляється також у двох комплектаціях. Перша комплектація зі швидким зарядним пристроєм ді сі бі сто вісімнадцять, силою струму вісім ампер та акумулятором FlexVolt на дев'ять ампер годин. Або ж без акумулятора і зарядного пристрою. Хочу звернути вашу увагу на ще одну дуже важливу технологію. Саме технологія безщіткових двигунів зробила акумуляторний інструмент настільки ефективним. Тож давайте поговоримо про це детальніше. Розглянемо спочатку звичайний щітковий двигун для розуміння різниці. Він має дуже просту конструкцію. Всередині такого двигуна є два елементи – статор і ротор. Статор – це статичний елемент з обмоткою, на який подається напруга. Після чого навколо нього створюється електромагнітне поле. В ньому розміщений ротор, на який також подається напруга такої самої полярності. В результаті статор і ротор починають одночасно відштовхуватись та притягуватись. Але є один нюанс. Коли поля зустрінуться протилежними полюсами, ротор зупиниться, і для цього було придумано колектор. З колектором постійно контактують вугільні щітки. Через них на колектор подається напруга. Разом з колектором напруга вже подається на ротор. А за рахунок того, що ротор з колектором крутяться одночасно, електромагнітне поле на роторі змінює полярність. Таким чином, двигун знаходиться в постійному робочому стані. Мінусом цієї технології є те, що щітки постійно контактують з колектором. Відповідно, щітки з часом стираються та потребують заміни, а також через стертя ми маємо серйозні втрати енергії. Використання такого двигуна в акумуляторному інструменті значно зменшує час роботи акумулятора. Крім того, інструмент має значно меншу надійність при роботі в режимі постійних навантажень. Технологія безщіткового двигуна побудована на іншому принципі. Ротор знаходиться ззовні статора, а на ньому розміщені постійні магніти. На статорі радіально по парам розміщені катушки, на які подається напруга. Зміна полярності відбувається за допомогою спеціального комутатора. За рахунок такої конструктивної особливості та відсутності вугільних щіток, відповідно, час роботи інструменту при тій самій потужності двигуна збільшується. Також перевагою є те, що двигун такого типу не перегрівається, тобто його досить складно вивести з ладу, а інструмент з таким типом двигуна має значно більший ресурс в режимі постійних навантажень.
Переваги акумуляторного інструменту полягають у тому, що у вас відсутні додаткові розхідні матеріали, такі як двохтактне мастило, свічка, повітряний фільтр та інше. Вам достатньо лише зарядити акумулятор, перевірити наявність мастила для змащування ланцюга, і ви вже готові до роботи. А додатковою перевагою до купівлі цього інструменту є те, що акумулятори підходять до всієї лінійки інструменту та садово-паркової техніки. Ну що, я думаю, ми достатньо поговорили про технології. Час переходити до тестів. Ми дослідили автономність кожної пили при роботі на різних акумуляторах за допомогою всім звичного тесту на кількість різів. Породою дерева була вільха. Відеофутажі під час демонстрації будуть прискорені у вісім разів. Попередньо хочу сказати про те, що хоч я й розуміюсь на інструменті, та практики роботи з ним у мене поки замало. Тому прошу не судити суворо за те, як я працював цими пилами. Першою ми тестували модель D C M п'ятсот шістдесят п'ять. Тестували її на трьох різних акумуляторах. Перший акумулятор базовий вісімнадцять вольт ікс ар ємністю п'ять ампер годин. Різали ми колоду діаметром вісімнадцять сантиметрів. І ось результати. Пила зробила тридцять три різи на повному заряді акумулятора, працюючи при цьому при повному навантаженні. Наступним на тесті був акумулятор PowerStack ємністю п'ять ампер годин. І оскільки на ньому ми зробили цілих сорок п'ять різів, то можна сказати, що твердження виробника про те, що така конструкція акумулятора дає до п'ятдесяти відсотків приросту автономності, є правдивою. І наступні кадри є цьому підтвердженням. На цьому відео ми розпилюємо колоду, діаметр якої також складає вісімнадцять сантиметрів.
Далі ми вирішили протестувати цю пилу на акумуляторі FlexVolt ємністю дев'ять ампер-годин. Пиляли цього разу колоду діаметром двадцять два сантиметри. Тепер про D C M C S п'ятсот сімдесят п'ять. Ця пила показала наступні результати. Спершу ми протестували її на акумуляторі шість ампер-годин. На акумуляторі дев'ять ампер-годин при діаметрі колоди двадцять два сантиметри пила зробила тридцять два різи.
Як бачите, всього на три більше за попередній. Тобто можна зробити висновок, що діаметр колоди доволі сильно впливає на автономність інструменту. Пізніше я покажу вам приклад. А поки ви можете спостерігати процес роботи на своєму екрані.
Далі на черзі акумулятор дванадцять ампер годин. Пила зробила сорок один з половиною різ при діаметрі колоди двадцять два сантиметри.
А тепер детальніше про те, як об'єм роботи впливає на автономність інструменту. Ми вирішили поекспериментувати та розпиляти колоду діаметром п'ятдесят сантиметрів, використавши при цьому акумулятор на шість та дванадцять ампер годин. І результати наступні. На акумуляторі шість ампер годин пила зробила два з половиною різи, а на акумуляторі на дванадцять ампер годин п'ять різів, рівно в два рази більше. Отже, при роботі з акумуляторною пилою, як і з будь-яким акумуляторним інструментом в цілому, враховуйте об'єм роботи, який вам потрібно виконувати. Ну що, давайте підбивати підсумки. Головним висновком даного відео є те, що акумуляторний інструмент невпинно розвивається. І відповідаючи на запитання в назві даного відео, вже сьогодні. Вже сьогодні акумуляторний інструмент можна використовувати у багатьох сферах, від будівництва до догляду за садом. Прикладом цього є сьогоднішні екземпляри пил від DeWALT. Це професійні пили, які здатні замінити своїх бензинових побратимів у багатьох напрямках роботи. Той факт, що вони акумуляторні, дає нам переваги, які я вже раніше озвучував. Відсутність запаху вихлопу, необхідності розмішувати бензин з мастилом, міняти повітряний та бензиновий фільтри, свічки та інше. Працювати цими пилами можна навіть у приміщенні. Перевага над електричними пилами полягає у тому, що вони здатні працювати без силового кабелю. А у нашому магазині представлені не тільки акумуляторні пили від DeWALT, але й купа інших брендів, як професійних, так і побутових. Всі вони мають свої унікальні форм-фактори та акумуляторні екосистеми. Якщо вам цікава консультація з цього приводу, то посилання на наш сайт та номери телефону ви знайдете у описі даного відео. А з вами був Сергій та магазин «Інструмент Центр». Скоро зустрінемось!